А, добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
А хочу вас дещо спитати.
Прошу.
Якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
М, Напевно, що ні.
Чому?
Ну, по-перше, я спішу трошки на автобус, а по-друге, якось незручно
М.
перед вами.
Та чо, незручно? Наприклад, проїхатися, подивитися, наприклад, де є.
На життя під другим кутом, так?
От, наприклад, спробувати заїхати сюди, де нема пристосувань.
До чого ви це ведете? Вибачте, будь ласка.
Ну, це щоб більше людей розуміло ситуацію. От, наприклад, от тут, наприклад, пандусу нема, щоб заїхати.
М.
Ну і щоб більше людей розуміло ситуацію, в яких стикаються такі люди, як я.
Ну, важко розуміти людей в такій ситуації, але це треба, як ви кажете, як на мене, суспільство до таких речей треба привчати.
Ну так, треба. Я от і тим пробую займатися.
І <laughs> я вас розумію. Погано, але стараюсь.
Вибачайте, що турбував. Добрий день.
Добрий день.
А хочу вас дещо спитатися.
Кажіть.
Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ну, то я трохи здорові.
М?
Ну, здорові, то, ну.
Тобто ні.
Мгм.
Для чого питаюся, бо, знаєте, в будь-яку секунду кожен може
Ну,
опинитися. Що від того ніхто не застрахований, тому подібне. А просто, наприклад, проїхатися, подивитися, наприклад, де є підвищення, як це.
певно, тяжко.
А?
Тяжко.
Ну, якщо, наприклад, є тротуар, де нема спусків, це важко виїхати.
То ви, певно, знаєте, де, де нема, а де є.
Та я то знаю, але просто хочу знати реакцію людей, чи би люди би погодилися, чи ні.
Ні, ну то трохи дивно так.
Та чому дивно? Зараз тим більше війна, то таких буде багато людей. А люди мають знати проблеми всякі.
Ну. То би мали робити ці во, якісь плавні спуски.
Та роблять помалу, але ще не всюди. То добре, вибачайте, що потурбував.
А ви трохи ці во фотографуєте, що робите?
Ну, я в даному випадку зараз багатьом людям задаю подібні питання і знімаю і в YouTube.
А. Я трохи не розмовляю. Не ти його. Не, роз- не розмовчу.
То нічого. Добрий день. У мене є одне питання до вас. Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ні.
Чому?
Для чого воно?
Ну, наприклад, ну, прикмети, прикметами жити не можна.
Погана прикмета.
І в будь-яку секунду люба людина може опинитися на цьому місці, від цього ніхто не застрахований.
На жаль.
А щоб просто сісти, проїхатися, наприклад, де є тротуари, що нема спусків зависокі, щоб спробувати, як це виїхати на такий тротуар.
Ні, на жаль, ні.
Вибачайте, що потребував.
Та нічого, нічого, боже, боже упаси, все нормально було, все коректно.
Добрий день. Хочу вас дещо спитатися. Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
М, А навіщо?
Наприклад, от дивіться, є доріжка, і на ту доріжку чи легко виїхати.
Ну, знаю, що складно.
А так як від того ніхто не застрахований, і в будь-яку секунду кожен може опинитися, і щоб люди просто спробували.
Та ми схилилися. Що? А, та ні, дякую.
Вибачайте, що потурбував.
Добрий день. А, хочу дещо спитатися вас. Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Зараз?
Так?
<laughs> Зараз вибачаюсь, бо спішу.
Добрий день. Хочу вас дещо спитатися. А наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Та я не знаю, та ну, напевно так. То я ногу був собі поврядив, то тож на візку їздив.
Угу.
Такі справи. Добре, дякую вам.
Дякую, вибачаю, що потурбував.
Нюанси є?
Добрий день.
Добре.
А хочу вам задати таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Та ні, наш.
Ну, подивитися, наприклад, де високий тротуар, як це виїхати. Просто ніхто від того не застрахований, і в будь-яку секунду кожен може опинитися.
Та я розумію, але ну, ти...
І тому задаю таке питання.
Ну, то я знаю, що з цим є проблеми, але. Ну, типу, зараз нема часу розмовляти довго.
Вибачаю, що потурбував. А, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
У мене є одне таке питання до вас.
Так.
А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Не знаю.
Ще раз, що, що, що я не почула?
Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Та ні, напевно, не наша нам це.
Та чому ні?
Не наша.
Ну, от, наприклад, дивіться, є тротуар.
Ага.
Спробуйте виїхати.
Угу. Ми зрозуміли, це м, проблема урбаністики вже.
Ну, та що, і кожної людини, бо ніхто від того не застрахований, і в будь-яку секунду кожен може опинитися на цьому місці.
Ми розуміємо.
Ні, ми розуміємо це.
Я в такій, я в такій же ситуації була, і тому я розумію вас.
Ну, так, ми теж, але ми там ноги, ноги ламали, теж розуміли, і транспорт, і все одразу.
Так, так що ми, да.
І, і багатоповерхівки, і все.
Все, що.
Розуміємо це.
Дякую, вибачаю, що потурбував вас.
Мама не буде.
А, добрий день. У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися чи ні?
Що?
Якщо б дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися чи ні? Вибачаю, що потурбував вас. Добрий день.
Добрий день.
А хочу вас дещо запитатися. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися чи ні?
Ні. Ні.
А чому? <laughs> Розумію. Добрий день.
Добрий день.
А хочу вас дещо спитатися. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Не спішимо просто.
Угу, зрозуміло. Дякую. А, добрий день. А хочу дещо спитатися вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на, на візок і проїхатися, ви б погодилися?
М, Здає, ну, з якою метою хіба ви таке запропонували?
Ну, спробувати, як це відчути, бо ніхто ж не застрахований, і в будь-яку секунду кожен може опинитися.
Ну так. Я не знаю, що подумати.
От можливість є, і я можу зараз пересісти на лавку і щось.
Ні, дякую.
А, добрий вечір.
Да.
А хочу вас за що спитатися.
Що?
А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні.
Чому?
То не знаю.
Вибачаю, що потурбував. Добрий день. Вибачаю, що потурбував. А у мене є таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
То ну. <laughs> То не знаю. <laughs> Не, як то не, незручно
Та чому незручно?
їздити.
Подивитися, наприклад, наприклад, от магазин той кафе. І там нема пандусу, попробувати заїхати. Як це?
Та ніяк.
Просто, знаєте, ніхто від того не застрахований. І в будь-яку секунду кожен може опинитися.
Ну так.
От для того і питаюся вас таке питання.
Це, звісно, жахливо, якщо так сталося. Але нічого вже не змінити.
Вибачаю, що потурбував. Дякую.
Та ні.
А, добрий день. А хочу вас дещо спитатися. Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися? Ну, наприклад, подивитися, як це їздити на візку. Наприклад, коли є високі тротуари, що... Вибачайте, що потурбував.
З ним тільки в телеграмі. Навіть немає. Добрий день.
Добрий день. У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ну, залежить для якої, ну, з якими намірами, але.
Ну, м- от, наприклад, є тротуар. Виїхати, наприклад, на тротуар, подивитися, як це. І взагалі подивитися, як це їздити на візку.
Ну, я пробував не на такі, а на звичайні, розумієте, не на ручних, а на це. Ну, зараз не знаю, що якось.
Бо просто ніхто від того не застрахований, і в будь-яку секунду кожен може опинитися на цьому місці.
Ні, так, я розумію, це
І тому, і тому питаюся таке питання.
кожен може це. А ви від чого травмовані?
Від народження. Добре, вибачаю, що потурбував.
Та нічого, гарного дня.
Дякую. А, добрий день. У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні, ні.
Вибачаю, що потурбував.
А, добрий день.
Добрий день.
У мене є одне таке питання до вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Е, ні.
Чому?
Не знаю.
Наприклад, подивитися, як це їздити на візку, чи виїхати от на цей тротуар.
М, Не знаю. Ні, дякую.
Просто ніхто від того не застрахований, і кожна людина в будь-яку секунду може опинитися на цьому місці. Вибачайте, що потурбував.
Весілушка.
А, добрий день.
Добрий день.
А, хочу у вас дещо спитатися. Якщо би я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ой, ні, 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 не погодилася.
Дякую, вибачаю, що потурбував.
Не можна.
Добрий день. А, хочу вас дещо спитатися. Добрий вечір.
Весь.
А, хочу вас дещо спитатися. А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Е, чесно, ні.
Угу. Зрозумів.
Я просто боюсь, що я не справлюся з тим.
Та що не справитися? Це легко.
Е, Дякую, дякую.
Вибачайте, що потурбував.